Рівненський ліцей «Елітар» приєднають до навчального закладу «Лідер», який розташований поруч. Після реорганізації ліцей працюватиме як академічний, що відповідатиме реформі нової української школи, яка змінює формат навчання у старших класах із 2027 року. Згодом оберуть і назву для освітнього середовища.
І, звичайно, що втрата бренду, втрата іміджу – це болісне питання і для колективу, і для учнів, і для випускників ліцею. Але ми також і враховуємо і інтереси закладу, з яким об'єднується. Ну, тому після об'єднання будуть разом колективи вирішувати загальне питання.
Як пояснюють в управлінні освіти, окремо кожен із ліцеїв не відповідав вимогам до академічних закладів, зокрема щодо мінімальної кількості учнів у старших класах. Після об'єднання тут зможуть навчатися близько 700 учнів. Відтак, реорганізація ліцеїв дозволить ефективніше використовувати приміщення, матеріальну базу та педагогічний склад.
Рішення прийнято вже сесією міської ради про об'єднання, власне, не про об'єднання, а про реорганізацію ліцею «Елітар». Для того, щоб, ну, чому саме «Елітар», є багато різних чинників, які, власне, спонукали винести саме такий проект рішення. Це, власне, і функціонування осередку на базі «Лідера», а не на базі «Елітара». Це кількість здобувачів освіти, які на сьогоднішній день є в самому «Лідері», в закладі по вулиці Гайдамацькій, 7, а це близько 300 дітей, в «Елітарі» їх 211. І інші чинники, які пов'язані із посадою керівника саме «Лідера».
У ліцеї будуть сформовані два основні напрями навчання. На суспільно-гуманітарному кластері учні вивчатимуть історію України, громадянську освіту, англійську мову та географію.
Інший кластер STEM освіта – це там буде три профілі: це хімія, біологія, фізика, математика і фізика, інформаційні технології чи математика, економіка. Ми ще вагаємося поки що, що краще в цьому плані нам підібрати.
Після реорганізації всі педагоги та обслуговуючий персонал залишаються на своїх місцях. Зміни торкнуться лише адміністрації та керівних посад.
Мова йде про ліквідацію однієї юридичної особи, це «Елітар», і приєднання його до ліцею «Лідер». Чому саме зараз рішення прийнято? Тому що ми заходимо в новий бюджетний рік. Це можливість правильно спрямувати кошти для створення освітнього простору майбутнього академічного ліцею.
Поточний навчальний період учні «Елітару» та «Лідера» завершать у звичному режимі. Об'єднання планують розпочати влітку 2026 року, щоб до початку наступного семестру ліцей був готовий до роботи. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.